На місці їде віз. Кобзар співає думу, аж наче перестали розминатись, і кожен думу слухає по-своєму. Павлюк обличчям вгору просто неба. Томиленко, утупившися в землю. Сахно Черняк увесь до кобзаря. То найменший брат теє зачуває, він білим лицем до сирої землі упадає, та до своїх братів рідненьких словами промовляє. Браття любе, браття миле, хоч один же ви милосердіє майте, назад коней завертайте, з піхов шаблі виймайте. Мені пішому пішаниці з пліч голову здіймайте, у чистому полі поховайте, звіру птиці на поталу не дайте. Сахно Черняк, вжахнувшись, до Томиленка. Ну а вони невже так і зробили? Томиленко. У вас хіба цю думу не співають? Старечий голос кобзаря у сильному пориві вітру. То середульший брат теє зачуває, та до найменшого брата словами промовляє. Сього, брате, зроду ніде не чували, щоб рідною кров'ю шаблі обмивали, і рука не воздойметься, і серце не осмілиться, і душа гріха до смерті не скупиться. А старший брат ріднесенький, сокіл яснесенький, теє зачуває, коня свого молодецького нагайкою поганяє, от брата меншого пішого пішаниці утікає. Сахно Черняк. Невже таке було, Томиленко? Та наче б не повинно. Однак співають, то, мабуть, було. Павлюк. Бо дума це не казка. Хтось бачив, хтось почув, а хтось і думу склав. Сахно Черняк. І нащо про таке було складати думу? Павлюк. Щоб люди знали. Сахно Черняк. Щоб люди знали. Он як про тебе і про Сулиму. Як ви Кодак фортецю зруйнували, а потім як на страту вас везли, і як ти чудом жив-здоров лишився, та й знов на Січ подався низову. От про таке у нас в селі співали. І люди плакали.